Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні я розкажу, як завантажувати та встановлювати моди. І почну я з моду від Limpino, який оглядала недавно. По-перше, нам потрібно перейти на Patreon, на сторіночку Limpino, і гортаємо до самого низу, поки не побачимо слово Download. Ми можемо або завантажити усі доповнення, або ж вибрати окремі та завантажити окремо. Та я буду завантажувати всі повністю. Нас перекидую на наступну сторіночку, і тут також ми гортаємо у самий низ, поки не знайдемо чарівну таку клавішу з пальчиком. Ну що ж, наш архів завантажився. Тепер перейдемо до завантаження саме перекладу. Переходимо до котусиків у групу. Ви можете або відкрити Telegram, якщо він у вас встановлений на комп'ютері, або ж через браузер. У мене він встановлений, я відкриваю і використовую пошук. Спочатку, звісно, я копіюю автора самого моду, щоб мені було зручніше шукати. І через пошук вводжу тут і дивлюся, що в нас є. Тут є, власне, мій огляд, також тут сам переклад, його потрібно буде завантажити. Ну і е, невеликий опис моду, і інші моди від Limpino ви також можете переглянути. І це все. Всі файли необхідно закинути до папочки Mods, і можна грати з новим чудовим модом. Дуже дякую вам за коментарі під моїм минулим відео з оглядами модів. І напишіть тут, які б ще моди ви хотіли, аби я оглянула. І, звісно, перевірте, будь ласка, підписку на мій канал. Мені буде приємно. Всім до зустрічі, па-па!